Здоров! Нові і не дуже новини стосовно Throne and Liberty. Без занудних привітань, реклами і так далі. Одразу до діла. Як ви любите, швидко, стисло, без води і чвакання. Поїхали! Наприкінці квітня корейські медіа закинули в мережу інфу, що реліз Throne and Liberty відкладено до жовтня 2023 року. Що по суті звучить логічно і правдиво, враховуючи, як NCSoft релізила більшість своїх ігор минулих років, потайки, майстерно ховаючи будь-які подробиці. 19 квітня відбулась бізнес-зустріч з командою Amazon Games для обговорення умов співпраці, після якої обидві сторони залишилися задоволеними. Також було обговорено про майже синхронний реліз як для Кореї, так і для регіонів, видавцем яких буде Amazon, для більш якісного обслуговування гравців. Приблизно через тиждень після зустрічі було анонсовано закрите бета-тестування Throne and Liberty лише для резидентів Кореї. І навіть був опублікований тизер до цієї події на офіційному YouTube-каналі NCSoft. Закрите бета-тестування пройде з 24 по 30 травня 2023 року. Як наголошують розробники, вони хочуть відполірувати гру до релізу максимально. І бета-тестування спрямовано на отримання фідбеку від великої кількості гравців. 2 травня була розпочата реєстрація на закрите бета-тестування, і продовжиться воно до 14 травня. Компанія NCSoft обере 5000 гравців, які 18 травня отримують запрошення. Також буде акція в деяких інтернет-кафе і комп'ютерних клубах Кореї, в яких можна буде пограти в Throne and Liberty. Але більш детальна інформація про цю подію буде надана ближче до 18 травня. Враховуючи це, очікується, що загальна кількість тестувальників буде 10 тисяч гравців. Також разом з датою закритого бета-тестування були розкриті системні вимоги до заліза, які я люб'язно продемонструю вам зараз на екрані. А вже сьогодні, 10 травня, коли я записую для вас це відео, компанія NCSoft провела конференцію, на якій підтвердилось те, що і так всі знали, що реліз Throne and Liberty буде у другій половині 2023 року, і скоріш за все це буде осінь-зима. Також на цій зустрічі затвердили маркетинговий план щодо розвитку гри, який нам представлять трохи згодом. Також підтвердили, що глобальний закритий бета-тест буде. І Amazon Games вже активно займається підготовкою цієї події, а подробиці оголосять дуже скоро. І на цьому у мене поки що все. Я дуже вдячний всім вам за привітання і підтримку, за підписки і вподобайки. Нагадую, що всі необхідні посилання ви знайдете у описі під відео. Бажаю вам гарного дня, побачимось наступного разу і до зустрічі!